Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. І починаємо випуск з цього чудового та ліквідного автомобіля, а саме Audi Q сім вісімнадцятого року, який вже повністю відновлений. Тут хороша преміум плюс комплектація, це дуже популярний повнопривідний кросовер. Тут були незначні пошкодження по кузовній частині, але наші майстри все швидко відновили, і зараз ви можете бачити результати їхньої роботи. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів без ремонту. Якщо брати вже загальний бюджет з ремонтом, то сума буде сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Варто зазначити, що ціна залежить від пробігу та комплектації. До речі, ми нещодавно купили нашому клієнту таку ж Audi Q сім вісімнадцятого року, також преміум плюс комплектації, і купили всього лише за п'ять тисяч шістсот доларів на аукціоні. Це авто обійшлось клієнту в бюджет чотирнадцять триста плюс ремонтні роботи. Зараз в період сезонного спаду цін у нас часто замовляють автомобілі марки Audi, особливо такі моделі як Q сім, Q п'ять, Q три та А чотири. Я вам сказав по цінам на авто Q сім і зараз зорієнтую по бюджетам на інші автомобілі цієї марки. І почнемо з Audi Q п'ять. Якщо розглядати цей автомобіль п'ятнадцятого-сімнадцятого року, його можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте новий кузов, тобто автомобіль вісімнадцятого-двадцятого року, таке авто обійдеться в бюджет п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів. І вже нове Audi двадцять другого-двадцять третього років в бюджет двадцять дві-двадцять п'ять тисяч доларів. Великим попитом користується седан Audi А чотири. п'ятнадцятих-сімнадцятих років можна легко перевести в бюджет дев'ять з половиною — одинадцять тисяч. вісімнадцятого-двадцятого року в бюджет тринадцять-п'ятнадцять тисяч. І Audi Q три шістнадцятих-вісімнадцятих років бюджет буде одинадцять-дванадцять тисяч доларів. А якщо ви розглядаєте вже новий двадцятого-двадцять другого року, загальний бюджет складе чотирнадцять-сімнадцять тисяч. Перед вами автомобіль Jeep Renegade дев'ятнадцятого року. Цей кросовер нам вдалося купити клієнту всього лише за дві тисячі п'ятдесят доларів. Ціна дійсно вражає. Хочу нагадати, що перед нами завжди стоїть задача купити авто максимально вигідно клієнту з урахуванням всіх його побажань. У клієнта був обмежений бюджет, тому нам вдалося купити авто не одразу, а тільки на третій тиждень. Але хочу нагадати, що всі перевірки, прорахунки, консультації, а також кількість торгів для наших клієнтів є безкоштовними.
Авто мало пошкодження по лівій стороні. Всі запчастини легко було купити та по доступній ціні. І зараз ви можете бачити повністю готову машину. Нам залишилось відвести авто на сертифікацію та поставити на облік. І вже будемо передавати нашому клієнту авто на номерах. Таке авто при купівлі за дві тисячі доларів, як в даному випадку, обійдеться у вісім-вісім з половиною тисяч плюс мінімальний ремонт. Аналоги в Україні стартують від тринадцяти з половиною тисяч доларів. Окрім Jeep Renegade, можна розглядати ще наступні варіанти авто. Перше — це Jeep Compass вісімнадцятого-двадцятого року. Це дуже популярний кросовер, його можна купити в бюджет дев'ять-одинадцять тисяч доларів. Також можна розглянути Jeep Cherokee. Якщо для прикладу шістнадцятого-сімнадцятого року авто обійдеться у вісім з половиною — одинадцять тисяч, якщо дев'ятнадцятого-двадцять першого років від дванадцяти до тринадцяти з половиною тисяч доларів. Хочу зазначити, що тут ціна різниця в залежності від комплектації, а також пробігу. На цьому я буду завершувати це відео. Ми зробимо все, щоб купити вам максимально якісний та вигідний автомобіль. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе. До зустрічі!